Рада з вами знову зустрітись. Сьогодні у мене супер варення. Можливо, ви помічали, як виглядає імпортне варення в магазинах. Маленька баночка, густе, ароматне, з цілими ягідками, не переварене, з натуральним кольором і мінімумом цукру. В домашніх умовах ми не повторимо фабричну технологію на 100%, але ми можемо наблизитись. Починаємо. Як зберегти ягідки цілими? Спочатку дбайливе миття. Наливаємо в миску воду, занурюємо полуницю на 1 хвилину, дістаємо, просушуємо і лише після цього відриваємо хвостики. До речі, полуниця містить потужний антиоксидант, якого майже немає в інших ягодах у такій кількості. У глибоку миску викладаємо полуницю шарами, пересипаючи цукром. Шар ягід, шар цукру. Легко струшуємо миску, прикриваємо кришкою та залишаємо на ніч. Я її залишила в холодильнику. За ніч полуниця пустила сік і можна переходити до наступного етапу. Яскравий рубіновий колір полуничного соку дають антоціани. Вони являються сильними антиоксидантами. Перекладаємо полуницю в широку каструлю з товстим дном. У мене сковорідка з нержавійки діаметром 25 см, висотою 6 см. Лопаткою не мішатиму. Просто різко дьоргаю за ручку, і ягідки самі перевертаються, так вони лишаються цілими. Додаю лимонний сік для збереження кольору двічі, на початку варіння і ще раз перед завершенням. Надбираю трохи сиропу, додаю до нього холодну воду до об'єму 200 мл. Агар-агар – це повністю рослинний продукт, отриманий з червоних водоростей. Він не має запаху, смаку і зберігає форму навіть при кімнатній температурі. В сиропі кімнатної температури розчиняємо агар-агар. На 1 кг полуниці я використала одну пачку 8 грам агар-агару. Вийшло дуже густе і міцне желе. Поки цей розчин відкладаємо до моменту, коли залишиться 5 хвилин до завершення варки. Сумарна тривалість варіння з моменту закипання всього 20 хвилин. 15 хвилин до додавання агар-агару і 5 хвилин після. Банки стерилізую в духовці при 110 градусах 10 хвилин, а кришки просто кип'ячу 5 хвилин. Наприкінці варки додаю ще 1 столову ложку лимонного соку, якщо варення здається занадто солодким. Але ви обов'язково скуштуйте, кожен має свої вподобання. Вливаю розчин агар-агару, акуратно перемішую і дивіться, як яскравішає колір. Це працює лимонний сік.
Варю ще 5 хвилин з агар-агаром і розливаю в стерильні банки. Зручно скористатись скляною соусницею. До речі, я її теж стерилізую разом з банками. Всі ягідки цілі, немов щойно з грядки, жодної розвареної чи пошкодженої. Колір натуральний, глибокий, не темний, а ніби живий. Прямо хочеться малювати картину з цієї полуниці. Варення не перенасичене цукром. Дуже приємний, дорогий смак, як у кращих європейських джемах. До речі, можна замінити цукор на цукрозамінник, наприклад, сорбіт. Щиро дякую за перегляд. З повагою до кожного з вас чекатиму на ваші коментарі і поради. Обов'язково напишіть, яке варення вийшло у вас. Закручуємо кришками. А якщо ви не впевнені у щільності, можна перевернути банки догори дном на 1-2 хвилини. А далі залишаємо застигати варення кришкою догори. А якщо ви забудете це вчасно зробити, вас чекає ось такий варіант. Але це також можна виправити, поклавши банку в каструлю з гарячою водою догори кришкою на 15 хвилин. І ще пару слів про агар-агар. Він корисний для здоров'я. Багатий на клітковину, покращує травлення, виводить токсини і не підвищує цукор крові. Тобто це не просто загущувач, а ще й природна користь у кожній ложці варення. Таке варення зберігати в прохолодному місці. Я зберігаю в подвалі. До нових зустрічей на моєму каналі!